Розпочинаємо ремонт аварійної ділянки вулиці Залізничної. Фактично мова йде про чотириста метрів. Це найгірше його покриття. Це, мабуть, найгірша вулиця, яка є в місті щодо стану дорожнього покриття. Ми довго підходили до того, яким чином робити, чи робити, чи ні, але насправді вона використовується як транзитна магістраль в багатьох різних випадках, тому, зрозуміло, постало питання, яким чином це робити. Ми не можемо витрачати на це зараз бюджетних коштів, оскільки скеровуємо фактично бюджетні кошти для того, щоб підтримувати Збройні сили, підтримувати ряд соціальних програм. І так, для цього було залучено кредитні гроші в одному з українських банків. Це тридцять мільйонів гривень для того, щоб можна було провести необхідні роботи. Від сьогоднішнього дня ці роботи тут розпочинають. Декілька днів буде для того, щоб мешканці могли забрати свої автомобілі, звикнути до нової логістики. Фактично роботи будуть виконуватися власне стадіями, тобто починатиметься фактично від квазікільця і буде йти до вулиці Ясної.
Об'їзд буде здійснюватися зі сторони Ясної, потім по Бортнянського, і далі вже люди розподілятимуться таким чином, де їм потрібно, чи по Бортнянського, чи по Юнаківа, відповідно, в напрямку Шевченка. Ну і в зворотному напрямку люди матимуть можливість по Шевченка виїхати на Юнаківа і на теж Бортнянського в сторону Городоцької.